Добрий вечір всім. Він недобрий у нас. Якась сволоч, нелюдь стравила нашу чернушку. Залізло воно тудою, тому що тут такі були чалапи здорові. Викинуло, там же дирка запхана подушкою, кудою вони заходять, щоб не дуло, ми там закрили. Там все вирвано було, подушка та валялася, і отуто такі великі чалапи були від взуття. Тут все розкидане було, це я тільки все поприбирала. Час, напевно, тут все складала, перебирала, застеляла. Визвали поліцію. Ну що, поліція приїхала, подивилася, повозмущалась, сказала, що шукайте, хтось, може, з сусідів, питайтеся, ви всіх своїх повинні знати, ви тут багато живете. Самий кращий вихід — ставте камери, тому що це значить, воно буде продовжуватися далі. За що ж я буду ті камери ставити, люди добрі? Я вже не знаю, в мене вже руки опускаються, давлення піднялось, голова, мені ще зараз іти котиків кормити. І так жалко, дивіться, троє за кілька днів. Ну, будемо щось робити, будемо шукати якісь камери, ще щось, тому що це вже безвихідь. Йдемо годувати остальних котиків. Тут теж все було розкидане. Все я прибрала, помила. Котики бояться заходити, вони вже стільки пережили цих стресів тут. Да, зараз будемо йти далі.